Всім добрий вечір. Мене звати Олександр Явтушенко. Тут сьогодні, напевно, я як голова Ради з питань ВПО при Київській обласній державній адміністрації і Ради волонтерів. Взагалі я з Луганська, і так вийшло, що в нашій сім'ї доволі великий є медичний бізнес, тому питання це випало мені, яким же чином, які найперші, найголовніші кроки мають бути зроблені для того, аби забезпечити населенню на деокупованих територіях, на мій погляд, як найбазовішу потребу в медичних послугах. І, в принципі, те, що ми можемо зробити, воно будується на чотирьох основних стовпах. Перший стовп – це надання можливості всім, хто хоче і хто цього потребує, пройти курси базової домедичної допомоги, аби ви могли в першу чергу в умовах такого перехідного деокупаційного періоду надати базову медичну допомогу собі і своєму ближньому, або аби ваш ближній міг надати таку допомогу вам. А по-друге, звичайно, це мобільні групи медичні і аптечні мобільні пункти, оскільки на деокупованих територіях може бути порушена або взагалі відсутня подекуди система надання медичних послуг, і результатом цього швидкого вирішення цього питання може бути тільки такі наїзди фактично медиків, які зможуть хоча б частково задовільнити найосновніші потреби населення в отриманні медичної допомоги того чи іншого роду. І що дуже важливо, ми вчора про це говорили, аби в цих медичних групах також були і психологи, бо подекуди така основна медична допомога, яка потребується, це психологічна допомога. А третій основний стовп, звичайно, це оцінка потреб і планування того, як буде відновлюватися система вже постійне надання медичних послуг, оскільки без цього неможливо, і ми, як громадянське суспільство, можемо долучитися на всіх етапах цього напрямку, тобто і до оцінки, і до відбудови як споруд, так і до забезпечення цих базових медичних опорних пунктів відповідною медичною технікою. І останній стовп, звичайно, це питання мотивації персоналу, по-перше, створення кадрового резерву тих, хто готовий працювати, і, по-друге, звичайно, це мотивація різноманітними шляхами того медичного персоналу, який повернеться або який приїде для того, аби працювати на деокупованих територіях. Це має бути і страхування життя, здоров'я таких медичних працівників, і, відповідно, надання певних інших стимулів, на наш погляд, передусім матеріальних і можливостей житлових для таких працівників. Ну і от в контексті загальному це має задовольнити в найкоротший термін потреби населення в медичному обслуговуванні.